Слава Ісусу Христу! Хотів би зараз, я не знаю, про що будуть сьогодні дітям розказувати в недільній школі, але те, що я буду говорити, це буде якимось таким певним уроком для нас. Говорячи про церкву, я хотів би, щоб ви подумали про кості. Я знаю, що ви розумієте, що зараз ми будемо читати книгу пророка Єзекіїля, але разом з тим подумайте про те, що Бог в своїй мудрості створив таку частину тіла, подібну до якої вже, можливо, десятки, можливо, сотні років різні науковці, біологи, біоінженери хочуть розробити, щоб матеріал був легкий і міцний. І для людей це нереально до сьогоднішнього дня придумати. Більше того, напевно, що нереально для людини придумати чудо, яке пов'язане з нашими кістьми, коли вони при переломах назад з'єднуються. От уявіть собі такий матеріал, який він сам зростається, сам в міцності своїй і носить цю вагу. Ось ця конструкція. Але разом з тим, крім того, що кості – це є доказ Божого чуда, кості завжди для людей були і залишаються символом смерті. Символом чогось такого, що було живим і стало мертвим, і вже не може відновитися. Книга пророка Єзекіїля, 37 розділ. Пророцтво про церкву. Чудо відновлення нового життя і воскресіння. Чудо присутності Бога Духом Святим в житті тих, хто був безнадійно мертвий. 37 розділ прочитаємо з першого вірша. «Була надо мною Господня рука, і Дух Господній впровадив мене, і спинив мене серед долини, а вона повна кісток. І він обвів мене біля них навколо, аж ось їх дуже багато на поверхні долини, і ось вони стали дуже сухі. І сказав він мені: сину людський, чи оживуть оці кості? А я відказав: Господи Боже, Ти знаєш. І сказав він мені: пророкуй про ці кості, та й скажеш до них: сухі кості, послухайте слово Господнього. Так говорить Господь Бог до цих кісток. Ось я наведу у вас духа, і ви оживете, і дам на вас жили, і виросте на вас тіло, і простягну на вас шкіру, і дам у вас духа, і ви оживете, і пізнаєте ви, що я Господь. І пророкував я, як наказано, і знявся шум, коли я пророкував, і ось гуркіт, а кості зближалися кістка до кістки своєї, і побачив я, аж ось на них жили, і виросло тіло, і була натягнена на них шкіра зверху, та духа не було в них. І сказав він мені: пророкуй до духа, Пророкуй, сину людський, та й скажеш до духа. Так говорить Господь Бог, прилинь, духу з чотирьох вітрів, дихни на цих забитих, і нехай оживуть. І я пророкував. Як він наказав був мені, і ввійшов у них дух, і вони ожили, і поставали на ноги свої, військо дуже і дуже велике. І сказав він мені, сину людський, ці кості, вони весь Ізраїлів дім. Ось вони кажуть, повисихали наші кості, загинула наша надія, нам кінець. Тому й пророкуй, так скажеш до них, так говорить Господь Бог, ось я повідчиняю ваші гроби, і позвожу вас із ваших гробів, мій народе, і введу вас до Ізраїлевої землі. І пізнаєте ви, що я Господь, коли я повідчиняю ваші гроби, і коли позвожу вас із ваших гробів, мій народе, і дам я вас свого духа, і ви оживете. І вміщу вас на вашій землі, і пізнаєте ви, що я, Господь, сказав це і зробив, говорить Господь. Напевно, ніякий сюжет фільму не зміг би передати те, що побачив Єзекіїля в той день. Коли Бог показав йому це видіння, коли на свої власні очі він бачив ось цю таку долину, яка була повна сухих кісток, що говорило про їхню таку безнадійність. Смерть, яка вже давно прийшла в життя тих людей, які стали кістками. І Бог задає запитання, сину людський, чи оживуть ці кості? Як багато сьогодні люди прикладають зусиль для того, щоб оживити своє гріхом вбите життя. Хтось намагається взяти себе в свої руки з понеділка, з 1 січня. Хтось з'являється по допомогу до якихось консультантів, високоосвічених людей для того, щоб якось ось взяти себе в руки, якось перемогти ось ці звички, які руйнують, які вбивають шлюб і сім'ю, стосунки і здоров'я, минуле і майбутнє, гріх, який несе з собою смерть. І Бог задає запитання: там, де є смерть, чи може бути життя? Там, де смерть, вона має повну владу, безповоротну, де вже кості дуже сухі, чи можуть вони ожити? Єзекіїль чує це запитання і розуміє, що це видіння для нього і для майбутнього. І де є правильна відповідь? Ти знаєш. Ти знаєш, Господи. Один ти знаєш відповідь на це запитання. Чи може серед розбитого і зруйнованого з'явитися зцілене і відновлене?
Чи може бути на місці, яке побудоване на ранах, зрадах, болі і відчаю, з'явитися щось живе, любляче і жертовне? Один ти, Господи, знаєш відповідь на це запитання. І Бог каже до пророка: пророкуй. Іншими словами, говори слово, говори слово. І уявіть собі, коли Єзекіїль починає говорити до мертвих кісток, на його очах кістка до кістки починають зближатися. На них починають виростати жили. Це не просто стали армія скелетів. Хто дивився фільми про піратів, той може собі уявити. Це просто були скелети, які почали виростати на них жили. Шкіра з'явилася, але вони були все рівно мертвими. Ось я, знаєте, думаю, що дуже часто це подібні наші такі зусилля. Десь можна якісь звички поправити, можна якось взяти себе в руки, зціпити зуби і щось змінити, але все рівно це залишається мертвим. Зовні ніби живий, але мертвий. І Бог через Єзекіїля дає пророцтво те, без чого неможливе нове життя, спасіння, церква і вічність. Пророкуй до духа. І коли Єзекіїль починає говорити слово, Дух Святий, Дух Господній входить в ці мертві тіла, і вони стають військом, армією дуже і дуже великою. Я вже розказував цей випадок, <clears throat> коли на протязі перших 3 століть були найбільші гоніння в Римській імперії на християн. І в той період, коли на Рим приходили масові епідемії, язичники вважали, що це Боже покарання за те, що є серед них ті, хто відвернулися від батьківських оцих богів, ідолів, і за це ці ідоли їх карають. І тому дуже часто після таких епідемій ще більше збільшувалася агресія до християн. Але разом з тим, після кожної епідемії ставалося таке певне пробудження серед язичників. По одній простій причині. В той час, коли приходила епідемія, люди залишали місто, Рим, зокрема, втікали для того, щоб спасти своє життя. Часто спасаючи своє життя, вони залишали своїх батьків, своїх дітей, тому що розуміли, що будь-який контакт він призведе до їхньої смерті. І це був великий шок і стрес для всієї язичницької Римської імперії. Чому? З'являлися люди, які не втікали, а залишалися своїми рідними. І це можна було пояснити такою жертовною любов'ю. Що заставляло їх?
В свої доми забрати тих, від кого відмовились найрідніші? Що заставляло їх ризикувати найдорожчим своїм життям і здоров'ям ради якоїсь чужої людини, яку кинули свої рідні? І ми знаємо відповідь на це запитання. Віра в Воскресіння, дія Духа Святого і та любов, про яку співали сестри. Покажіть любов без Христа. Покажіть любов в самотності і в достатку. Покажіть любов, а її немає. Без Ісуса вона неможлива. Військо дуже і дуже велике. І тому церква – це люди, які народжені Словом Божим, які пережили Воскресіння через дію Духа Святого своїх думок, своїх мрій. І там, де була смерть, з'явилося життя. Там, де була безнадія, з'явилося світло Божої надії. Апостол Павло через сотні років після цього видіння, яке бачив пророк Єзекіїль, пишучи лист до Єфесян, напише їм такі слова: «І вас, що мертві були через ваші провини і гріхи, в яких ви колись проживали, за звичаєм віку цього, за волею князя, що панує в повітрі, духа, що працює тепер в неслухняних, між якими усі ми проживали колись у пожадливостях нашого тіла, як чинили волю тіла й думок, і з природи дітьми були гніву, як і інші. Бог же, багатий на милосердя, через свою превелику любов, що нею Він нас полюбив, і нас, що мертві були через прогріхи, оживив разом з Христом, спасені ви благодаттю, разом із Ним воскресив, разом із Ним посадив на небесних місцях у Христі. Церква – це воскреслі люди через Слово Господнє і дію Духа Святого. Церква Христова – це життя там, де була смерть. Церква Христова – це надія в безнадії. І це не наші заслуги, тому що ви знаєте нашу природу. Сухі кості – оце ми. А життя, воно лише завдяки Духу Святому, завдяки дії Його Слова в нас. Тому я хотів попросити, щоб діти, будь ласка, вийдіть сюди, ми з церквою помолимося за вас, за вчителів, за недільну школу. Виходьте, будь ласка. Я вас не буду нічого питатися сьогодні. На слідуючий раз, я думаю, Руслан щось питається. Може, Рома приготував якісь питання, після зібрання він до вас підійде. Будь ласка, виходьте. Артур, виходь.
Молодець, ти вибігаєш, а не виходиш. Давайте ми встанемо, дорога церква, і попросимо Бога благословіння на недільну школу. Уявіть собі, я думаю, найбільше чудо, з одної сторони, це буде найбільше благословіння для вчителів недільної школи. Запитайтеся вчителів, і вони вам скажуть, що, напевно, немає більшої радості, як ті, хто були в класах недільної школи, тут стоять, як ті, хто прийняли хрещення. І, напевно, це найбільше чудо. Коли навіть і вони як ці кості, да, вони виростають в християнських сім'ях, да, вони чують з дитинства Слово Боже, але без Христа вони мертві. І їм потрібен Христос, їм потрібна благодать, і тому дякуємо Богові за нашу недільну школу і за нашу церкву. Помолимося.